двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня в Дрогобицькій дитячо-спортивній школі відбувся традиційний восьмий турнір з баскетболу серед юнацьких команд «Весна Прикарпаття», в якому взяли участь команди з Мукачево, Ужгорода, Львова та Дрогобича. Організатором турніру виступила Федерація баскетболу Дрогобиччини та сектор з питань молоді та спорту Дрогобицької райдержадміністрації за підтримки депутата Дрогобицької міської ради, голови Федерації баскетболу Дрогобиччини Володимира Ямельницького.
Я хочу вам побажати успіхів, здоров'я, натхнення, щоб ви в майбутньому показали себе десь в професійних командах, а на нашому турнірі завжди звучить такий лозунг: хай перемагає сильніший. Всім вам удачі! Дякую.
Матчі проводилися в один тур, де команди зустрічалися між собою. Напруга в турнірі не спадала до останньої секунди заключного матчу, який вирішував долю призових місць. Лише з різницею в одне очко перша команда Ужгорода перемогла баскетболістів з Мукачево і зайняла друге місце. Третьою командою турніру стали юнаки зі Львова, а перемогу на «Весні Прикарпаття» святкували господарі – юні дрогобицькі баскетболісти.
Завідувач сектору у справах молоді та спорту Дрогобицької Р Д А Олег Войтечко, який свого часу виступив засновником цього турніру, та голова Федерації баскетболу Дрогобиччини Володимир Ямельницький вручили кращим гравцям команд, переможцям конкурсів на краще виконання штрафних кидків і баскетбольної майстерності та призерам турніру кубки, медалі та олімпійську літературу.
Перше місце. Накінець-то за багато років, за два роки, за три роки команда Дрогобича зайняла перше місце. Капітан команди, будь ласка.